День єднання України – це зовсім молоденьке свято. Його ми відзначаємо нині, щоб всім у світі нагадати, що в єдності наша міць і в єдності наша сила. Ми хочемо сказати всім: Україна в нас єдина.
Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднати всім українцям заради перемоги й миру, щоб жоден ворог не міг нас здолати. У перемогу не втрачаймо віру.
Нас всіх єднає вишиванка, її я одягнула зранку. У вишиванці є таємна інформація, секретний і прадавній код нашої нації.
Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю козаків-отаманів. Зараз історія пишеться знову. Не віддамо ми ворогам рідного дому.
Нас єднають символи державні, прапор, герб та гімн прадавній. Прапор – то є воля і лани пшеничні, герб – то є тризуб довговічний. Наш гімн України уже знають в цілому світі. Ще не вмерла в Україні, співають дорослі й діти.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська. І ніякий ворог нас не здолає, поки ми українською розмовляємо.
Нас єднає мрія, щоб закінчилася люта війна, щоб весною прилетіли лелеки солов'ї і перемогу принесли на своєму крилі.
Сьогодні об'єднались усі діти, бо в мирі мріють вони жити, хочуть забути слово тривога, найбільш за все бажають перемоги.
Єднаємось, українці, міцно на роки. У єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишався навіки, щоб здобули ми перемогу та свободу.